Студентка група І204 Озарчук Анна. Лабораторна робота номер 2 мікропроцесори, програмний ШІМ світлодіода. Перед собою ми можемо побачити голий контролер Arduino 328, який емулюється у програмному забезпеченні Proteus. До 11-ї програмної ніжки плати за допомогою термінатора був підключений світлодіод, що супроводжується резистором на 100 Ом, який є необхідний для очищення так званого сірого сигналу, що є у звичайному положенні на цій ніжці. Для зручності перегляду сигналу, що подається, так само був підключений осцилограф. Отож, можемо запустити симуляцію. Бачимо, що світлодіод почав мерехтіти, поступово набираючи яскравості. Спостереження відповідають отриманому графіку на осцилографі. Різний рівень яскравості досягається шляхом співвідношення часу включення та вимкнення світлодіода з певним періодом. Отож, чим довше у межах періоду працює світлодіод, тим яскравіше він світить. Також можемо зазначити і наступне: чим довше в рамках одного з періоду світлодіод не працює, тим він тьмяніший. Тепер зупинимо симуляцію та перейдемо у середовище розробки Arduino. Отож, розглянемо раніше скомпільований код, який був прошитий і вимальований мікроконтролер. Для зручності звернення до піну вводиться глобальна константа LED-pin, що зберігає номер ніжки, з якої ми будемо працювати. Далі йдуть дві службові константи MaxBrightness і PWM Cycle, які є відповідальними за значення максимальної яскравості, що приймається, і тривалості одного циклу ШІМ. Вони необхідні для роботи самописної функції doPWM. Про неї трошки згодом. У блоці ініціалізації Setup ми налаштовуємо ніжку LED-pin на роботу в режимі Output, припускаючи, що вихідний сигнал буде зчитуваний з світлодіодом. У блоці Loop є два цикли. Перший викликає функцію doPWM, поступово збільшуючи переданий параметр яскравості, а другий робить зворотне, викликаючи цю функцію, але поступово зменшуючи параметр яскравості, що передається. Функція doPWM приймає номер ніжки та ступінь яскравості з кроком одиниця в діапазоні від 1 до max brightness. Залежно від величини переданого brightness будуть розраховані довжини часових проміжків, а саме, скільки світлодіод повинен бути вімкненим та вимкненим в межах одного циклу ШІМ. Тривалість такого циклу визначається константою PWM Cycle. Так, можемо зазначити, чим більше значення brightness, тим яскравіше і довше буде включений світлодіод. І навпаки, чим менше значення brightness, тим тьмяніше і довше світлодіод буде вимкнено. Висновки. Під час виконання лабораторної роботи номер 2 в середовищі розробки Arduino мною було написано та скомпільовано програму широкоемульсної модуляції. Програма була завантажена і земульована середовищем Proteus на голому контролері Arduino 328.